У Свято-Успенському храмі у Кропивницькому служить священник Петро Давиденко. Каже, релігійна громада налічує півсотні людей. Рішення про перехід на новоюліанський календар підтримали всі.
Наприклад, найближче свято у нас буде це Різдво Пресвятої Богородиці, яке зазвичай святкувалося двадцять першого вересня, а тепер воно буде святкуватися восьмого вересня. Тому от на тринадцять днів раніше ми будемо святкувати. Потім Воздвиження також буде на тринадцять днів раніше, це чотирнадцятого числа. Для істинно віруючої людини важлива сама суть свята, сама подія свята, а не те, в який день воно буде святкуватися.
Рішення про перехід з першого вересня на новоюліанський календар ухвалили двадцять сьомого липня на Помісному соборі, розповів керуючий Кропивницькою єпархією Православної церкви України Марк.
Від сьогодні всі нерухомі свята будуть святкуватися на тринадцять днів швидше. Тому, звичайно, що вірянам треба деякий час, щоб звикнути до цього, треба слідкувати за календарями.
Говорить, в області перейти на новий календар до офіційного рішення собору двадцять сьомого липня минулоріч вирішили в семи релігійних громадах Православної церкви України. Зокрема, про святкування Різдва двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня. З першого вересня новим календарем користуватимуться сто двадцять шість зі ста двадцяти семи релігійних громад Кіровоградщини.
На сьогоднішній день наші парафії, які мали бажання чи намір лишитися на старому календарі, мали подати необхідне прохання, щоб синод дав їм таке благословення далі послуговуватися саме цим календарем. Тобто на сьогодні, на перше вересня, таких громад у нас є в області лише одна. Їм потрібен ще час, щоб призвичаїтися, а оскільки ми передбачаємо, що наша реформа займе декілька років, то зрозуміло, що ми вітаємо всіх, і хто прийняв рішення перейти на новоюліанський календар, і спокійно ставимося до тих, хто має намір ще поки що тимчасово лишитися на старому календарі.
У храм прийшов кропивничанин В'ячеслав Пузир. Каже, церкву відвідує протягом двадцяти трьох років.
Для мене конфлікт більше був, мабуть, ну, коли я дотримуюся посту, і е, святкувати Новий рік, а в тебе ще піст. І коли на стіл треба щось ставити, а ти не можеш нічого поставити, тому що ну, реально тобі на цього не можна. Тобто, або ти йдеш десь в гості, наприклад, там, ну, на наступний там день, наприклад, там, до батьків чи ще десь, і вони ставлять там їжу з м'ясом, з усім, а тобі його не можна, і ти тримаєш пост. Ні в одній країні немає більше свята Старий Новий рік. Розумієте? Тобто, ну, доцільно, коли ми перенесли тринадцять днів назад, і ми святкуємо, у нас все стає на своє місце. Читав інформацію цю. сімдесят відсотків православних християн святкують двадцять п'ятого грудня. Я не думаю, що це дурні люди і просто десь придумалось їм так. Для того, щоб робити якісь висновки, треба вчити історію. Якщо вчити історію України досконало і в неї вглубляючись, то, в принципі, все стає на свої місця, і ми розуміємо, що звідки йде.
Православна церква України відтепер одинадцята з шістнадцяти помісних церков світу, які використовують новоюліанський календар, каже архієпископ Марк.
Мета реформи, щоб людина жила і в своєму світському житті, і в своєму церковному житті за одним календарем. Бо до цього часу ми послуговувалися двома календарями. У світському житті ми використовували астрономічний календар, а в богослужбовому користувалися ще старим календарем юліанським. Зрозуміло, що різниця між тими календарями на сьогодні складає тринадцять днів, і для того, щоб не вираховувати постійно, який ж то сьогодні день за старим календарем, щоб повернути свята на ці дати, яким вони були визначені задовго до нас, щоб ми, як християни, жили в одній реальності.
Говорить, зміна церковного календаря має вплив і на світське життя.
Держава, приймаючи до уваги наше рішення, ввела і зміни у законодавство щодо вшанування окремих дат, окремі державні свята, які колись були прив'язані до дат церковних святкувань за старим календарем, перенесені на новоюліанський календар. Зокрема, наприклад, Покрова, яка відзначалася чотирнадцятого жовтня, тепер державою День козацтва, День захисника України буде відзначатися першого жовтня, а День державності, який до цього відзначали двадцять восьмого липня на День князя Володимира, тепер буде перенесено на п'ятнадцяте липня згідно нового стилю.
Вважає, щоб люди звикли до нового календаря, знадобиться до трьох років. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.